Нещодавно громадська організація «Україна – це матір» в рамках проекту «Цінуй життя» провела тренінг з домедичної допомоги, на якому учасники отримали цінні знання та практичні навички, що можуть врятувати життя в критичній ситуації.
Всім доброго дня. Мене звати Андрій, я інструктор з громадської організації «Україна – це мати». Ми сумісно з проектом «Цінуй життя» створили тренінги з надання домедичної допомоги. І скажу вам так, що на сьогоднішній день ці тренінги, вони надважливіші для того, щоб люди вміли надавати домедичну допомогу, для того, щоб вони вміли правильно реагувати в ситуаціях. На рахунок тренінгів я хочу, щоб в наступному році було ще більше людей, щоб ще більше людей приходили на такі тренінги, щоб вони навчалися та розуміли, для чого їм це треба, і що це їм знадобиться не тільки просто під час війни, а це знадобиться їм на протязі всього життя.
Під час тренінгу учасники дізналися, як користуватися турнікетами, виконувати непрямий масаж серця, накладати тиснучий бандаж та ще багато іншого. Учасники не лише прослухали теоретичні пояснення, але й отримали можливість практикувати всі ці навички під пильним наглядом інструкторів.
Якщо чесно, то мені курс дуже сподобався. І здається, що ось Андрій Михайлович Володимирович, <laughs> він як риба у воді, йому дуже подобається своя справа, і це дійсно заряджає. Тому я буду приходити ще, я хочу тренуватися, я хочу це вміти, і я вважаю, що кожен, кожна людина повинна знати ці, цю домедичну допомогу. З Новим роком і всім миру!
В такому заході вперше. Дуже все сподобалось, все цікаво. Е, освоїли нові навички. Дуже чудова команда. Все понятно розказують. Будемо ще приймати участь в таких заходах та пізнавати щось нове.
Також інструктори дали поради щодо правил безпеки під час новорічних свят.
Це не секрет для всіх. Зараз ідуть свята. Новий рік, Різдво Христове. Особливо буде гарне свято Водохреща. Я всім бажаю, по-перше, міцного здоров'я. Але здоров'я треба зберегти. Якщо ви ніколи не пірнали в, в крижану воду, не робіть цього. Пам'ятаємо, що петарда в хаті, в олів'є може зіпсувати свято. Зараз падає температура на вулиці, буде дуже слизько. Не е, нехтуйте правилами безпеки. Ще одне прохання. Не е, вживайте алкоголь, але все в міру. В міру це все корисно. Понад міри, як казали, це занадто, то на здрав'я, як казали панове.
Після цього тренінгу кожен із присутніх готовий діяти впевнено у складних ситуаціях, де від швидкості й точності до медичної допомоги залежить чиєсь життя.
Від громадської організації «Україна – це матір» ми вітаємо вас з Новим роком та е, Різдвом і бажаємо вам в новому році всього самого найкращого.
А головне, щоб в цьому році закінчилась війна.
Дякую.